Алілуя, алілуя! Вітаю вас, народ Божий! І так, Бог з нами, Бог за нас. Бог наш помічник, Ісус Христос, Він Господь. І ми зараз діти Божі. Той, хто народжений згори, той, хто прийняв Ісуса Христа як свого Господа, ти є зараз дитё Боже. Хто во Христі, той нове творіння. Це говориться про дух людини. Хто во Христі, той в дусі нове творіння. І віруючий – це не просто та людина, яка знає Біблію, яка може щось говорити, якісь міста Писання з Біблії, якось по-біблійному виражатися. Віруючий християнин, дитё Боже, це не просто та людина, хто ходить до церкви. Це той, хто в дусі став новим творінням. Той, хто живе вірою, яка двіжима любов'ю. І віра – це не просто, опять-таки повторюсь, знати Біблію. Віра – це коли ти серцем віруєш в Слово, коли в твоєму серці, в дусі є Слово Боже. Коли є Слово Боже на твоїх устах, в твоїх вчинках. І це все проявляється через любов. Віра проявляється через любов. Любов до Бога, любов до людей. Це плід Духа. Ісус сказав, що по плодам нашим люди будуть нас впізнавати. Люди не будуть нас, як християн, як віруючих, пізнавати, тому що ми маємо гроші. Багато людей сьогодні мають гроші. Но це відрізняє нас, віруючих християн, від тих людей, хто ще не народжений згори, від тих, хто ще не примирився з Богом вірою. Нас відрізняє дійсно наш плід народженого Духа. І в посланні Галатам написано, що плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Коли духом живемо, то й по духу ходімо. Тобто, бачите, Біблія говорить плід Духа. І ми приносимо цей плід через свої слова і вчинки, і свого духа ми висвобождаємо ці духовні сили. Любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність. Це нас відрізняє від інших людей, хто ще не народжений згори. Це показує нас в цьому світі як дітей Божих. А не то, що ми можемо щось комусь доказати, якось щось нав'язати. Біблія говорить, благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з Духом вашим. Тобто, бачите, благодать Господа, вона в нашому дусі і вона через нас в цьому світі.